Обожнюю подорожувати сьогодні, друзі. Я вас всіх забираю, знаєте куди? Оп, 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 оп. Правильно, до Німеччини. Якщо не географічно, то хоча б гастрономічно, кулінарно, на сто відсотків. Тим паче, що сьогодні там свято, свято німецьких кльоцок. Спробуємо сьогодні приготувати саме їх тут, у себе на кухні. Отже, ахтунг на екран! Свято німецьких кльоцок відзначають вже кілька століть поспіль. І це співпадає зі збором тамтешнього врожаю картоплі. А сьогодні він співпав з врожаєм української картоплі, тому я зроблю страву німецьку з українських інгредієнтів. Отже, спершу я почистив картоплю, натер на дрібній терці і помістив її в миску із водою, для того, щоб картопля не темнішала і віддала зайвий крохмаль. А тепер я ставлю окрему миску, в якій буду замішувати тісто. Ось я так от цю картоплю віджимаю. Оп! І в миску. Увага! До сирої натертої картоплі я додам варену картоплю, яку можна натерти на крупній терці або пропустити крізь м'ясорубку. Ну а щоб страва набула особливого смаку та аромату, я додам сюди гранульованої овочевої приправи. В ній міститься велика кількість сушених овочів, спецій і трав. І солити не треба, там вже є сіль. Достатньо однієї ложки. Так, і починаємо перемішувати. Тісто у нас доволі рихле. Тоді питання, як воно буде ліпитися? Можна сюди, звичайно, додати борошна, яєць, але це не будуть автентичні німецькі кльоцки. Сюди варто додати манної каші, яку я варив в підсоленому молоці. Пропорція дуже проста. На пів літри п'ять-шість столових ложок манки. Ну все. Тісто, здається, замішане, подивіться. Ну, можна відчути консистенцію, так? А далі починаємо ліпити, друзі. І ліпити кльоцки треба мокрими руками. Для цього у мене є спеціальна мисочка з водою. Так, спробую. Нічого до рук не пристає. Це прекрасно. Ліпимо розміром з волоський горіх. В кльоцки додають різну начинку, наприклад, сирну, додають до м'ясних овочевих страв. І увага, такі кльоцки погано поєднуються з морепродуктами та рибою. О, водичка кипить! Починаю варити кльоцки. Так, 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 що запотіло. А далі, друзі, поки варяться кльоцки, я на пательні підсмажу цибулю. Але перед тим додам рослинної олії і один кубик невеличкий вершкового масла. На невеликому вогні кльоцки варилися приблизно п'ять хвилин. Шумовкою дістаю їх на тарілку. Так, зверху підсмаженої цибулі додам.
І не вистачає зелені, друзі. А у нас в якості зелені буде петрушка. А я вам скажу, друзі, що німецькі кльоцки – це побратими, брати, сестри, називайте як хочете, аналоги або альтернатива українським галушкам, в разі якщо в них є картопля. Ну що ж, мені залишається сказати «Guten Tag und guten Appetit», тобто смачного.